Ні, от мені обідно, знаєте чого? От я роблю, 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 роблю контент, а підписок таких, як від вас, нема. Ну, як, вони є, але дуже-дуже слабі. Дивіться, в чому прикол, братва. Постійні глядачі, тобто люди мене дивляться шістнадцять триста, шістнадцять тисяч триста глядачів, триста людей. А підписок всього лиш тисяча сімдесят чотири. Ви прикиньте, що як би мій канал став наскільки популярним, якби всі ви підписались. Тому, будь ласка, ну от реально, ті, хто дивиться це відео без підписок, просто підпишіться. Ну невже ж це так важко? Ну, ну я ж стараюся, у мене відоси виходять кожен день, і ще з короткими відео плюс. Тому реально підтримуйте мій канал вже підпискою і все. Підписками, ну і ще можна лайками. А тепер погнали дивитися відос. Так, братва, ну що ж, всім здорово, з вами Коля Бінго, ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну замечательну гру під назвою «Рятувальник». Тому сідайте зручніше, беріть якісь там кофе, вкусняшки, чай, а ми поїхали! Ну що, подивимось, які ця гра нам сьогодні при, так сказати, предоставить перешкоди і завдання. Так, перше завдання — це припаркуватися сюди. Ну, це, звичайно, тупо. Тому що, ну, припаркуватися, come on, ну, це можуть всі. Так, окей, друге завдання, зараз дивимося, не дозволяйте відтворюватися вперед. Ага. <coughs> Друге завдання — це потрібно за цією машиною слідити. Ну, давайте сьогодні вже будемо нормально грати. Вчора, вчора в мене були, <coughs> було, так сказати, з приколами трохи. Трохи веселюхи в мене вчора було на відео, але сьогодні я буду працювати ще нормально, без цього всього і, ну, реально нормально. <coughs> Ух ти, блін, а блін, а! Да вставай, вставай, вставай! Все, я програв. Не так, окей, перервати, повторити місію. Погнали, повторимо цю місію, братва. Так, ну що, раз, два, три. Полетели. Все, давайте цю машину, машина їде. Я за нею. Так, давайте чуть-чуть вище припіднімемось, все. Щоб мені нічого не заважало, ніяка висота. Так, ладно, погнали. Максимальна відстань це шістнадцять метрів у мене, да? А я зараз за відстань за шість-сім метрів. Так, окей. Так, ну, потрібно прямо, давайте два метри, три метри у мене відстань, шість, сім, вісім, вісім, сім, вісім, сім, та ви що? О, падає, падає, падає відстань. Зараз наліво треба. Окей, наліво, так наліво. Так, давай, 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 давай. А ну, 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 сьогоднішнє відео у нас має вийти дуже топ. Воно у нас і так топ, але... Опа, я не замітив, як я відриваюся. Отут тут є датчики, за якими я дивлюся, наскільки я відриваюся. У мене зараз рекорд по відриванню це п'ятдесят сім... Ой, п'ятдесят, п'ятдесят метрів і сім. п'ятдесят метрів і сім міліметрів. Так, окей. Погнали, погнали. Так, доганяємо. Моя швидкість зараз сто десять кілометрів. Окей, висота тринадцять метрів від землі, це понятно. Оп, висота падає.
Зменшується, точніше. Давай, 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 сто шість кілометрів. Є, все, я приземлився, машина ж їде. Ладно, продовжити далі. Дивимось, яку місію нам гра підштовхне далі. І так. <coughs> Ну що, братва, наблюдаємо. Далі у нас місія припаркуватися теж, та ви що? Окей, блін, я випадково розбився. Ну і таке буває. Ні, ну це вже я без приколів вирішив. Блін. Так, назад, назад, назад. Оп. Оп. Ну, от такі от, така от фігня, братва. Так, окей, давайте зараз нашу якнайшвидше. Ага, це треба тепер по метках літати, да? Ну окей. Погнали, політаємо, братва, по метках і хочу розігнати цей гелікоптер до максимальної швидкості. Максималка це вроді сто... Ага, сто тридцять шість, да? Тобто навіть не сто сорок. Окей. Окей. Проб'їться вгору. Ну, добре. В принципі, в принципі, easy, да? Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Стоп, братва, бо я вже не так роблю. Давай, давай, до гори і пішов. Все, є. Отак і працюємо, братва. Так на easy працювати, навіть я вам скажу. Опа, опа. Ні, вище, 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 вище. Блін, розбився. Окей, окей. Раз, два, три. Погнали до другої місії. І так, наступна моя місія така сама заново. Полетіли. Так, братва, ну що, ану, ну, ну. Так, ну а ви поки що в коментах напишіть, як ваші справи взагалі, чи подобається вам ця гра, чи ні, чи заходить вона вам, чи ні, бо, ну, лично мені наполовину заходить. Раніше, коли я починав грати, вона мені заходила прямо на сто процентів, ну як, не на сто, а на дев'яносто, це прям, я не знаю, яку гру потрібно, щоб мені на сто зайшло. Але все одно, більш-менш вона мені заходила. А напишіть, братва, як вам, от від ста процентів, яку ви їй би оцінку поставили. Ну, от лично ваше мнение, да? Ліч, е, особисто ваша думка, коротше, яка. Так, окей, братва, ми вже підлітаємо і давайте опускаємось, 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 є. Все. Е, і ще раз. І ще раз, <laughs> ще раз. Так, все, братва, сіли, тепер дивимося, що буде далі. Е, сіли і yes! Цю місію пройшли, тепер проходимо наступну. Мені от просто цікаво. Що, знову припаркуватися, та ви що? Так, храм у вогні. Ага, братва, знову, я так розумію, зараз... Зараз нас будемо летіти на заказ, тушити вогонь. Окей. Окей, окей. Зробимо зараз ту місію, про яку я вам говорив. Це тушити вогонь. Ну що? Погнали? Так. Ладно. Погнали! До речі, вчора на відео я теж цього зробив цю місію. Ні, не на відео, а на стрімі. Я вже поняв, як це треба опустити цю башню вниз і летіти тако. Ну все, вона поки опускається, там набирається вода. І ми одразу після того, як набралась, піднімаємо її. Все, піднімаємось і летимо. От як я й казав, це або е, підтягнути всякі машини магнітом, або, е, або драбину возити, або е, тушити, типу, пожежу. Що я казав? Ну, або літати, типу, тушити пожежу, або е, типу, возити машини, перевозити, або е, літати з драбиною і допомагати людям. Так, окей, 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 все.
Оп. Так, все, цю башню я, братва, виробив. Башню виробив, відновити. Все, погнали. Так, оп. Оп. Оп, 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 оп. Да-да-да-да-да-да-да. Є, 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 є. Ну! Туши! Блін, зараза. Все, братва, мені вистачило. Тепер, що ми робимо далі? А далі ми зараз ще, ще одну місію пройдемо та й все. Так, тепер нам потрібно роз, розбитися. Ладно, ж- пож- пожартував, коротше. Пожартував, зараз наша місія це не, не розбитися, а саме присісти. І так, що ми робимо зараз? Присідаємо. Опа, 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 опа. Цю фігню таку в бік. В бік і в бік. Є. Є, братан, ну що, присіли нормально. І остання місія на сьогодні. Розділимо з вами, з вами останню місію на сьогодні. Це нам що? Припаркуватися? Easy. Easy катка, так що. Так, оба, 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 оба. Може, під кінець якихось приколюх намутим. Та ладно, я пож... пож... Та ладно, я пожар... Блін. Та ладно, я пожартував. І ще раз. Та ладно, я пожартував. Та ладно, я пожартував. О, ніяких приколюх ми не будемо робити. Давайте зараз останній раз робимо. Це таке останній, бо нам ще часу не вистачає. Це треба сісти, приземлитися, коротше, на фуру. Погнали. Раз, е, два, три. Ніяких приколюх ми зараз робити не будемо, просто зараз зробимо останню місію та йдемо вже з вами прощатися. То час, так сказати, не резиновий у нас. Окей, я просто я на стрімі вчора теж цю місію робив, теж сідав, але зараз я хочу зробити отаку от фігню. Отаку. Так, давай, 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 давай. Оп. Повільніше. Так, ну що? Оп. Давай, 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 блін. Так. Оба, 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 оба. Давай, давай, давай. Є. Сів, но я. А, впав. Ладно, братва, ну на цьому все. З вами був Коля Бінго. Кому сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. Всім пока, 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 пока.